Приваривал, надо красить.
Ховалися в погріб, де за стінами, за всякими.
Да, сами все восстановили.
Вертуха ужарила нурсом по криші. У хаті сидів, ще й по телефону розмовляв. Тільки пиляка посипалась на голову. Пробило потолок. Коротше, кусок того впало на диван. Труба із того нурса. О. А я в другій хаті був. Почув, що вдарило, вийшов, а дивлюсь, нема в криші. Жив, поки хату не вжарило, а тоді виїхав в Кривий Ріг. І там, і ті ось.
Це з-під чого?
З автомата, мабуть. Приїхали, і то самі восстановили, тому що потолки попадало, все попадало. Ну, дощі майже рік жили в Кривому Розі, та літо дощове було, потолки попадали. Що ж, криші нема, все ж лилося. Пленкою зразу накрили, а тоді це вже пізніше трохи грошей насобирали та накрили. Було до війни, тоді все пропало, повипускали, порозбігалося все. Що ж, як воно летить над головами кожен день. А тепер заново насобирали. Є і корови, і свині, і кури, качки. Ну, потихеньку восстановилися.
Город є там і там. У нас стирчали ці болванки, труби ті, ну, хлопці, що розмінірують, казали, що вони пусті. Тут їх багато стирчало, та й щас стирчать. А мін я не знаю, може й були де. А, тут у нас один підірвався наший. Він з Зарічного сам, а його брат тут фермер. Доїхав до трактора, ну і зірвалося, і погиб. Не був, це то, що в селі немає, а вона виявила бажання торгувати. Ну, кажу, бери кухню, організовуй. Ми вже якось у хаті побудемо.
Сірий. Угу.
У центрі хороший магазин був, все. А що ж, як він по це теж там повреждений, пошкоджений. Таке то. А це маленький такий для села хватає. Людей менше стало набагато. У нас неплохо відновлюється. Багато вони і вікна поміняли, і криші поміняли. Да, ну де люди живуть, там, там же багато хат, що не живуть люди, то для чого ж їм останавливати? А хто живе, вже майже всіх остановили. Та плани жити потихеньку, ждать перемоги. Так хочеться вже, щоб десь їх погнали.